Ту-ту-ту, чух-чух-чух, наш потяг їде, слухай стук. Ту-ту-ту, чух-чух-чух, веселий потяг, він наш друг. Ось вагончик перший, він везе дітей. Линуть пісеньки веселі в цей чудовий день. Другий везе пасажирів, мам і малюків. Швидко їдемо ми разом у країну снів. Ту-ту-ту, чух-чух-чух, наш потяг їде, слухай стук. Ту-ту-ту, чух-чух-чух, веселий потяг, він наш друг. Ось вагони з молоком, далі з іграшками. В кожного свій вантаж, усе їде з нами. Сонечко сміється, рейки вдалеч мчать. Наш потяг не спиняє свій веселий шлях. Ту-ту-ту, чух-чух-чух, наш потяг їде, слухай стук. Ту-ту-ту, чух-чух-чух, веселий потяг, він наш друг. Сядь до нашого потяга, разом заспівай. Чух-чух-чух, ту-ту-ту, і вирушай. Дзвінкий гудок, веселий стук, дружній потяг, найкращий друг. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, чух-чух-чух, наш потяг їде, слухай стук. Ту-ту-ту, чух-чух-чух, веселий потяг, він наш друг.